Вітаємося з вами. Доброго ранку, щебече природа. Доброго ранку бажаю тобі. Нехай буде теплою і ясною погода, нехай всі владняються справи твої. Сьогодні, дітки, до нас завітала на заняття гостя, а яка саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ой, дива, погляньте, діти, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гою і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались, це?
Бабочка. Бабочка.
Правильно, це метелик, молодці, розумнички. Дітки, метелик запрошує вас на яскраві луки, на пахучі степи, різнобарвні поля. Метелик дуже полюбляє пурхати з квітки на квітку та відпочивати ввечері на квітах своїми подружками-квіточками. Для того, щоб впізнати квітку, вам необхідно відгадати про неї загадку. Ось слухайте уважно першу загадочку про квіточку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку як?
Ромашка.
Ромашка, правильно, подивіться, яка ромашка ніжна, гарна, а ще ромашка лікарська рослина. Слухаємо уважно. Серед зеленої травички можна побачити зірочки блакитного неба. Давайте впізнаємо цю квітку, відгадавши загадку. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Як ви гадаєте, як називаються ці квіточки? Ану?
Дуболанок.
Добрий ранок, Артем, я рада тебе вітати. Ми вже тут загадки відгадуємо про літо. Теж до нас, будь ласка, приєднуйся і слухай уважно. Ось подивіться на малюнок квіточки. Що це за квіточка? Впізнаєте її чи ні?
Луана. Луана.
Не чую.
Луана.
Це називаються, діти, квіточки волошки. Вони ростуть
Волошка.
Волошка.
Так, волошки. Дівчата люблять вплітати у віночки волошки. Так, слухаємо далі. Ось вдалині в степу серед волошок щось запалало, зачервоніло. Що це за квітка? Відгадайте загадку.
Мак.
Так, правильно.
Мак.
Вірно, це маки.
Мак.
Так, ось вони які гарненькі.
Мак.
Так, дітки, мак. Я чую, це мак.
Мак.
Мак – це символ любові до рідної землі.
Мак.
А зараз подивіться уважно, поряд з цими яскравими барвистими квітами росте маленька тендітна квіточка. Послухайте уважно. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Як ви гадаєте, що це за квіточка?
Одуванчик.
Правильно.
Одуванчик.
Так, кульбабка, яка перетворюється в да, і вони потім, ця квітка розквітає раніше за ромашку, волошку та маки.
Пей быстро.
Ви вже це знаєте, що квітка ця росте, розквітає ще в травні, весною. Да? А зараз у нас пора року яка?
Лето. Лето.
Правильно, літо.
Лето.
А давайте ми з вами згадаємо, які ви знаєте літні місяці. Ми з вами в понеділок вчили їх? Чи вівторок? Вчора ми вчили. Який зараз місяць літа?
Червень. Червень.
Потім наступний який?
Липень. Липень.
Липень. І останній місяць літа? Серпень. Так, будемо вчити, я ще заняття проведу, щоб ще раз закріпити.
Серпень.
Червень, липень і серпень. Так, добре, молодці, розумнички. Зараз трішечки відпочиваємо, робимо фізхвилинку, приготували свої ручки. 1, 2, 3. Виросли квіточки, до сонця високо потягнулись. Стало їм приємно, тепло, вітерець пролітав, гілочками ось так похитав вліво, вправо і низько пригнулись. Молодці, добре. Розумнички. Дітки, про кульбабку складено дуже багато різних віршів, загадок, а також легенд. Зараз ми з вами познайомимося з легендою про кульбабку. Слухайте уважно. Колись кульбабка була маленькою і непомітною квіткою, але вона лікувала людей від різних хвороб. Фея здоров'я на ім'я Гігієна вирішила віддячити кульбабі і зробити її красивою. «Як ти хочеш виглядати?» – запитала її фея. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць та на зірки.
Фея розсміялася і сказала: ти будеш схожа на сонце і на місяць, і на зірочки. Тепер, коли кульбабка цвіте, вона схожа на маленьке сонечко. А коли кульбабка відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. Якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками. Так фея віддячила кульбабі за її добрі вчинки. Ось така легенда. Насамперед весняне диво – це кульбабка. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Милує око і піднімає настрій навесні. Дивне квіткове сонечко кульбаба. Що ми знаємо про цю весняну красуню? Чи насправді ця рослинка нам добре відома? Улюблене заняття всіх дівчаток, навіть деяких хлопчиків навесні плетіння віночків із кульбаби. Її стебло досить гнучке і піддатливе. Віночок виходить неймовірно й гарно. А ви, дівчатка, скажіть, будь ласка, ви плели віночки з кульбабок? Колись плели?
Ні.
Так.
Ні.
Ось.
Ответь правильно.
Так.
Так, добре, молодці, розумнички.
Так.
Артема, ти плев віночок із кульбабок? Чи ні? Виявляється, кульбабка приносить задоволення не тільки своїм зовнішнім виглядом, вона має лікувальні властивості і позбавляє людину від безліч різних недуг. В народній медицині використовують практично всі частини кульбаби. Із квіток роблять настоянки, із сушеного перемелотого коріння смачний лікувальний напій, схожий на каву. Із квіток кульбаби варять варення, воно лікує від різних-різних хвороб, отруєння, а також піднімає імунітет. Також настоянки роблять з кульбабки, вона теж має гарні ранозагоювальні та антитоксичні властивості. Лікувальні властивості кульбабки помітили не лише народні цілителі, а й традиційна медицина. Ліки з кульбабки можна придбати в аптеках. Ось така, діти, чарівна квітка кульбабка, яка приносить дуже багато різних нам приємностей. А зараз метелик пропонує, дітки, з вами пограти в гру, яка називається «Впізнай польові квіти». Трішечки подивимося на малюнок. Які квіти у нас, давайте назвемо, ви бачите на малюнку?
Ромашка.
Так.
Ромашка. Роза. Роза.
Роза.
Так.
Тюльпан.
Тюльпани.
План.
Ромашка.
Так.
Одуванчик.
Одуванчик.
Троянда, тюльпани і кульбабки. А як ви гадаєте, які з цих квітів польові?
Одуванчики.
Одуванчик.
Кульбабка польова, а також є і ромашка.
И ромашка.
Да, ну, ромашка,
Роман.
Одуванчики и ромашка.
так, да, але є такі ромашки, які ростуть в клумбах, вони різновидності є.
Маска.
Так, добре, дивимося наступний малюнок.
Бегун.
Піон.
Півонії.
Пион.
Так.
Нарцисс. Нарцисс. Нарцисс.
На Т.
Нарцис, чорнобривці та волошку. Да, я вам сьогодні розповідала про неї.
Волоско.
Згадайте,
Волоско.
росте в полі.
Оля.
Волоско.
Волошка.
Волоско.
Волошки, правильно, волошки, вони ростуть в полі, а останні
Какао.
Ложка.
вони ростуть в клумбах. Далі дивимося, називаємо квіти, які ви бачите. Ану, впізнали їх?
Мак.
Мак.
Так.
Одуванчик. Одуванчик.
Одуванчик.
Петушки. Петушки.
Так, і листя називають півники, правильно, і мальви, да? Так, які квіти ростуть в полі?
Так. Так.
Ну, да.
Мак. Мак.
Мак.
Мак.
Одуванчики.
И одуванчик.
І кульбабки. Правильно, молодці, розумнички, все вірно сказали.
Петушки.
Молодці. Добре. Дітки, сьогоднішній гість, яскравий метелик, звертається до вас з важливими словами. Ось послухайте. Любий друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки, нехай він буде такий навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Ось такі гарні вірші я вам розповіла, щоб ви любили і оберігали нашу природу. На цьому наше заняття закінчено. Наступне заняття ми проведемо в п'ятницю. Я сподіваюся, що буде світло о 10 годині. Якщо будуть якісь зміни, я повідомлю. Добре? Ви молодці, умнички.
Да. Так.
Добре.
Добре, до побачення.
До побачення.